Так, всім привіт. Я вирішила спонтанний такий швиденький зробити ефір. Я його збережу і закріплю. Він стосовно курсу, який стартує вже завтра в понеділок, курс по медитаціям. Відповім зараз на питання, які найчастіше я отримую стосовно цього продукту. По-перше, це буде курс, який буде тривати десять днів. Я проведу сім медитацій, які будуть в ефірі. Хто захоче, приєднається, послухає вживу. Хто потім захоче використовувати просто записи для себе в житті, ви зможете використовувати. В чому різниця курсу зараз і курсом по медитаціям, який залишиться просто доступом на сайті, ви зможете його просто придбати як готові медитації. Зараз, якщо ви заходите зі мною в цю групу, вона, до речі, дуже потужно вийшла, всі дуже круті, з крутими, відкритими, такими щирими намірами, енергетика дуже сильна у всіх. В цьому якби, варіанті, да, коли я проводжу медитації, я бачу ваше поле. Ну, взагалі, я коли <laughs> працюю з клієнтами, да, і е, по якимось запитам, я бачу ваше поле, я бачу ваш стан, я бачу вашу енергетику, я бачу а, вашу, ну, тобто все, що в тон, на тонкому плані е, є. Е, якщо ви заходите в живу групу, я буду працювати е, з полем цієї групи. Тобто медитації всі народжуються в потоці, вони живі, вони е, як живий організм. Це не читанка з аркуша якогось заготовленого тексту, це не афірмації, коли ми просто налаштовуємося там, на день, і цей текст можна, наприклад, заздалегідь прописати для себе, запам'ятати, читати, не знаю, згадувати, слухати і так далі. Це живий енергопроцес, терапевтичний енергопроцес, тому всі, хто будуть в групі зараз, навіть якщо серед учасників зараз цієї групи хтось не буде на самому ефірі, а просто буде слухати в інший день, в інший час, ви все одно проживете трансформацію на іншому рівні, тому що ваше поле я бачу, ви в групі, я бачу ваше, ваші запити, вони просто підніматимуться самі, навіть якщо ви не будете їх про них знати. Наприклад, ви заходите з одними там намірами своїми, да, там розслабитися, не знаю, краще спати, або якісь у вас бажання, ви хочете його реалізувати, будь-що. Я в полі все одно або вам буду це проговорювати, або просто я бачу це, да, я можу підсилити, зцілювати, вам допомагати, активувати певні кращі програми для того, щоб всі ваші стани заодно якби підняти, трансформувати. Ось в цьому і різниця. Всі ті, хто потім купує або захоче придбати просто на сайті, вже ці медитації, з якими ми попрацюємо, які народяться в процесі роботи з цією групою, вони вже потім будуть на сайті. І коли ви зайдете їх придбати, ви зможете їх просто слухати поокремо, в будь-якому порядку, в будь-який там момент вашого життя, дня і так далі. Ті, хто заходить зараз в групу, зможуть пройти певний шлях трансформацій від точки А до точки Б. Тому що всі сім медитацій, які е, там будуть, е, вони складають е, систему сходинок від найнижчої до найвищої. Е, і як е, це дуже схоже з пірамідою Маслоу, піраміда наших потреб, да, де ми знаємо, що найнижчі потреби – це безпека, захист, їжа, а, там базові функціональні більш потреби, да? Там на другій сходинці далі вже, да, більше ми думаємо там про якісь потреби у там, спілкуванні, в реалізації і так далі. Найвищі потреби – це вже більш таки творчість, натхнення, самореалізація, пошук свого і реалізація свого призначення, духовність і так далі. Так от, всі ці потреби базові від найнижчої до найвищої, вони так само співпадають з нашими енергоцентрами в нашому тілі від найнижчого по розташуванню просто візуально вертикальній лінії до найвищого, від тазу до голови. Але їх більше набагато. Ми будемо працювати з основними сіма енергоцентрами, і кожен енергоцентр відповідає також за певні органи, за здоров'я певних сегментів тіла і органів. Тому окремі сфери е, життя, такі як, наприклад, базове здоров'я, потреби в безпеці, в опорі, або потреби в спілкуванні, потреби в е, комунікації, наприклад, в самореалізації, потреби в реалізації своїх талантів, потреби в висловлюванні себе і проявленні в світ, потреби в, там, в побудові стосунків, наприклад, да, в парі, наприклад, або там з сім'єю, або з соціумом. Все це е, так само е, має відношення до певного органу в нашому тілі. Тому одночасно, пропрацьовуючи ці сфери, ми пропрацьовуємо здоров'я цих органів, е, тому що все з всім пов'язано. Тому ті, хто пройдуть е, зараз в групі ті всі сім медитацій, ви зможете дуже класно попрацювати над виявленням певних своїх станів, їх трансформацією, зціленням на тому рівні, на якому зараз для вас це буде комфортно, необхідно під моїм керівництвом. Тому і підтримкою, звичайно. Тому в курсі краще буде проходити всі медитації, тобто слухати просто, да, всі сім медитацій в такому порядку, в якому вони будуть виходити від базових і так поступово. На сайті є сторінка, де розписані ці всі медитації, про що вони будуть, на яку вони сферу життя направлені, на які зони. Да. Більше я вже буду розповідати на курсі учасників, безпосередньо тим, хто зайде, щоб не перевантажувати тут а, цим всім ефір. Ось, е, тому, е, якщо ви відчуваєте, що це вам цікаво, якщо ви б хотіли б спробувати як це, у мене дуже багато е, запитів, коли приходять новачки, які ніколи до цього раніше ніде е, не пробували медитації, або вважали, що це якось складно, або не для них, або вони шукали певний момент чи інструмент. От якраз для таких дуже круто буде зайти а, саме в групу і відчути цю енергію, відчути цей стан, тому що вам не потрібно робити нічого, окрім просто їх слухати. Вам не потрібні спеціальні умови, не потрібно якимось певним чином сидіти або там, наприклад, якось там налаштовуватися, виділяти багато часу. Медитації будуть проходити десь близько, я думаю, п'ятнадцять-тридцять хвилин, ну як воно піде в потоці, але зараз такі швидкі енергії, що я за собою в сеансах, в медитаціях помічаю, що дуже швидко по часу вони проходять, але вони дуже глибокі. Тобто вони стали глибшими, але коротшими. Як зараз і час такий, да, дуже-дуже-дуже швидкий, дуже динамічний і дуже концентрований по інформації. Тому це, ну, взагалі зараз дуже корисно. Як зрозуміти, що це вам потрібно? Тут вже має бути ваш внутрішній відгук, відклик свого часу. Колись дуже давно я дізналася про медитацію, коли У мене було дуже велике напруження в тілі і дуже сильно боліла голова. Я прокидалася зранку, і моя голова настільки сильно боліла, що я взагалі не могла нічого робити. Я не могла а, нічого там, нікуди не ходити, не їздити, мені нічого не хотілося. У мене було таке відчуття, що я зранку прокинулася а, повністю вже втомлена е, і фізично, е, і якось емоційно. І я ходила на масаж до свого майстра, з яким я вже більше, мабуть, десь років десяти. І він тоді мені сказав, що в мене дуже сильно напружений мозок. Я постійно про щось думаю, у мене постійно такі операційні процеси в голові. Я не <laughs> зупиняю цю діяльність на секунду. А тоді в мене був дуже напружений період життя. Я не розуміла взагалі, куди мені далі рухатися, чим займатися, як на життя заробляти, як будувати стосунки. От якраз це було після розлучення, я звільняюся з роботи, і такий був дуже-дуже сильно емоційно напружений період. І він порадив мені робити, слухати, слухати медитацію, він прям дав мені цей запис з Ютубу. І е, каже, слухай цю медитацію, це а, там двадцять хвилин триває, е, ти просто її слухаєш і все. Це тобі буде допомагати розслабляти, відпускати мозок перед сном, щоб ти могла спати. А, я почала це робити. Е, моє здивування було те, що це реально, по-перше, працює. Е, інколи я просто засинала під час того, як слухала, тобто я слухаю, слухаю, до якогось моменту мене просто вирубає. І це не є страшно, це не, не погано, от просто так, так, так я відключалася, да, так мій мозок от просто зупинявся. Другий ефект, який я відчула на собі, те, що я дійсно сильно напружена, тому що під час медитації провідник, да, цей голос сказав, там, розслабте ноги, розслабте там такий орган, такий орган. І я прям розуміла, що я е, помітила, яка я напружена, тому що, слухаючи е, за провідником, да, за цим голосом, за енергією, яка за ним йде, е, я е, змогла сконцентруватися не на чомусь зовнішньому, на е, там, роботі, на тому, як що робити, куди рухатися, куди переїжджати, е, що, куди бігти, а на тому, що зараз зі мною, як я дихаю, е, чи напружені в мене ноги, чи напружені там руки, взагалі, як я, що зі мною тут і зараз на рівні тіла і на рівні емоційного стану. І ось так відбулося моє знайомство з медитацією. Тобто я змогла краще засинати, я почала помічати свій стан, що медитація дуже класно на цьому акцент, акцент робиться, бо це концентрація на собі, тільки на собі. А, і е, трохи забігаючи, да, наперед, в майбутньому медитація мені допомогла Навіть реалізовувати власні бажання. Ну, про це трошки згодом, тому що на початку, для початківців, якщо, да, то це вам класний інструмент розслабити мозок, розслабити тіло, переключитися з зовнішнього на власне, на внутрішнє. А внутрішнє – це завжди опора, це завжди спокій, це завжди дім. А у мене е, дуже цікаво на сеансах е, досить часто почали е, клієнти відчувати, коли я їх от максимально, да, занурюю, це стан максимального контакту з собою, е, коли ми чуємо себе, своє внутрішнє я, е, вони описують цей стан, коли вперше е, його проживають, так от, вони описують я, його, як я відчуваю, от я їх питаю, да, що ти відчуваєш зараз, як тобі тут, опиши, там, які емоції, які стан, які враження. І вони вже от декілька останніх сеансів, і вони кажуть, я відчуваю себе як вдома, мені так добре, мені так тепло, мені так спокійно. От, знаєте, відчуття, коли просто можна розслабитися, коли можна просто видихнути. Це так балансує, це так гармонізує, це дає таку внутрішню опору, що під час такої роботи, ніби досить швидкої, да, по часу, але ми вертаємося до себе, ми стаємо більш впевненими, спокійними, зосередженими, легкими, і практики допомагають розкладати все по поличкам. Тому да, друга тема, для кого ще класно будуть ці практики, ці медитації зайдуть, для тих, хто хоче ясності в житті. Якщо ви відчуваєте, що в вашій голові, в вашому тілі плутається зараз е, все в один великий ком такий, ваші відчуття, ваші думки, що я хочу, а що потрібно, а що необхідно, е, а як поступити, куди зробити, там, чим зайнятися, а як краще, відчуваю одне, думаю інше. От коли от таке, от таке, от таке, ви не розумієте, що вам робити в кар'єрі, там, в справах, в сім'ї, в стосунках, будь-де, в здоров'ї, да, шукаєте відповіді на свої питання, ці практики зможуть прояснити для вас ці ситуації. Це теж вже випробували мої е, клієнти і на практиках, коли е, під час практики або після практики клієнти кажуть, що прямо під час практики їм приходять інсайти, розуміння, взагалі, що зробити, як рухатися, приходить більш ясність. Чим більше вони практикують, ті, хто вже досить довго, да, в медитаціях, ну там це вже не перший досвід, а, наприклад, там декілька місяців вже, да, хтось практикує, в них ще швидше, це як, це як м, тренування, в них все швидше і швидше і швидше відбувається цей зв'язок з собою, і вони ясніше бачать. Тобто, коли ви в медитації, коли я вас розслабляю, коли ви концентруєтеся на власному тілі, все зайве і неважливе, тобто все соціальне, якесь зовнішнє, воно настільки залишається далеко, що воно вам не фонить, воно не заважає вам чути себе чітко, ясно, свою душу, те, що вам необхідно, те, що для вас важливо. І ось в цьому я обожнюю практики. Кожен раз, коли це відбувається майже щодня, да, коли в мене піднімаються якісь питання внутрішні, ой, а як же відповісти там людині, а що зробити, а як краще там зустрітися з людиною, не зустрітися. Я хочу саме внутрішню відповідь, не чиюсь пораду там зовнішнє, да, а якісь або зовнішні якісь впливи, да, які можуть мене заплутати. А я якраз занурююсь у власну практику просто швидко, це може бути декілька хвилин навіть, або там більш довго, там півгодинки, да? І так само налаштовуючись, просто, просто ти, ти, ти як на рівні знання розумієш, що це буде за відповідь. Ось, тому це, да, другий варіант. І тре, такий другий е, пункт, да, для кого, для кого класно буде практикувати. І, е, мабуть, третій, це такі вже більш просунуті, е, тому що мені дуже, до речі, приємно, що зараз на курс е, одразу зайшли всі ті, хто вже був у мене або на медитаціях, або був на регресіях, е, або постійні клієнти на регресіях, на сеанси регресії. Сеанс регресії зараз у мене коштує сто п'ятдесят доларів поки що. І було дуже круто, коли я побачила, що на курс зараз зайшли одразу першими всі ті, хто постійно в сеансах, хто постійно практикує. А для мене це розуміння, що люди точно відчувають цю цінність, вони вже знають цю цінність, вони вже проживали цей досвід, і вони для себе розуміють, як це працює для, для них, да, бо у кожного це свій досвід буде, свій результат. І ось третя, да, категорія людей – це якраз ті, хто а, вже, наприклад, або в психотерапії давно, або вони вже а, прийшли до того, що знають, як а, реально внутрішня робота над собою будь-якими інструментами, які вам відгукуються, да, дають певні результати, дають вам а, внутрішню опору, дають ясне бачення, дають відчуття себе, розуміння себе, дають а, відчуття, можливість проживати постійно відчуття на своєму місці, реалізовувати своє призначення.
не бігти від своїх страхів, від своїх якихось там, да, наших там певних зати-, затиків, а навпаки бути з ними просто поруч, за ручку, да, продовжувати цей шлях або трансформувати їх, коли вже є ресурс на це в певний період там, часу, да, вже, то це якраз люди, які вже розуміють, що в це треба йти, в це круто йти, це круто працює, і в яких вже напрацьована оця от така вже швидкість, яка з бази, як в спорті, да, як в тренуваннях, у них вже напрацьовані якісь навички, і вони точно знають, що практики змінюють їх життя. Тому це така трошки пояснювальна <laughs> бригада була сьогодні, неочікувана для мене. Просто збережу цей ефір, щоб ті, хто ще думають або обирають між тим, чи піти на сеанс особистий, да, окремо, чи піти в групу, щоб ви просто для себе розбиралися, що вам краще, а взагалі, чи підходить вам ця ем, така робота, да, така практика. А, або а, ви е, ще шукаєте, наприклад, майстра, ем, що дуже важливо, майстра не просто професійного, а майстра е, з такими рівнями енергії, вібрації, який е, дійсно не нашкодить, а проведе вас через любов. Е, тому що медитація – це дуже така, знаєте, я думаю, як в будь-яких практиках, да, історія, як, наприклад, коли ви обираєте лікаря або ви обираєте вчителя, да, там, особливо для дітей, наприклад, ви знаєте, що вам хочеться, або педагога, знайти людину, яка дійсно несе щось світле, несе якусь енергетику з такими своїми чистими намірами, да, з щирими намірами, з намірами, наміром поділитися, передати, розділити, прожити з вами так само цей шлях, тому що я так само це все проживаю, так само в цьому досвіді, я так само, як і не краще, і не гірше, ніж будь-який хто інший, ті самі да, учасники курсу, просто ми проходимо свій різний досвід, у кожного, для кожного свій. Тому ем, практики, які я проводжу, я пропускаю навіть не так. <laughs> Практика є, да, а я в ній з цим енергіями, з цим станом просто е, ділюся, розділяючи для вас цей простір, е, це відчуття безпеки, е, відчуття любові, відчуття захищеності, е, відчуття турботи, тепла, щоб огорнути вас в це і щоб ви отримали саме позитивний досвід. Це дуже важливо.
Тому що, що як не позитивний досвід для нас зараз взагалі а, найважливіше, да? Формувати найцінніше, найважливіше, найсильніше, покращувати наш стан, турбуватися про себе. А коли ми наповнені, коли ми турбуємось про себе і ми піклуємося, ми робимо так, щоб нам було краще, щоб ми були більш наповнені, ресурсні. Це відчувають інші люди. І тому всі ті, хто практикують, особливо всі ті, хто заходять зараз на, на курс, ви це, у мене, як <laughs> мої клієнти навіть це відчували, проживали, ви потім цей стан несете далі. І е, на вас ваша трансформація не закінчується, тому що щоразу, щодня, там, після кожної практики е, ви виходите в світ і ви комунікуєте, навіть якщо ви зовнішньо навіть не е, бачитеся з певними людьми, навіть через переписки, ви вже транслюєте ваш стан, новий стан, будь-який взагалі стан ми транслюємо усюди. Навіть якщо ми не бачимо людину прямо от поруч, да, фізично. А, повірте, це все е, транслюється через вібрації, через настрій, через вашу енергію, яка від вас йде. Тому все те, що нас оточує назовні, наші колеги, наші стосунки, там сім'я, друзі, те, що з нами трапляється, різні ситуації, це все впливає і залежить від того, які ми, що в нас всередині, що ми якби, да, випромінюємо. Тому, коли ви займаєтеся собою, коли ви насичені, коли ви ресурсні, коли ви щоразу працюєте, працюєте над цим, над собою, не з точки зору переробити себе, да, або силком там якось там мені треба бути там енергійною, не можна бути в поганому стані. Ні, можна, можна бути в будь-якому стані. Але питання в тому, чи зараз це те, що я хочу, чи це робить мене щасливою чи щасливим. І якщо практика, ви відчуваєте, що практика вам необхідна, вам потрібна, будь-яка, да, сон, медитація, спорт, їжа, відпочинок, спа, не знаю, цвяхи, психотерапевт, астрологія, малювання, будь-що, там, прогулянка на природі, то це все вас наповнює, і потім цей стан ви транслюєте іншим людям. Тому це дуже важливо. І ми знаємо, як люди бачать, коли ми або постійно там, да, в стані такого буркотіння, там, в стані постійної там, депресії якоїсь, да, в стані негативу. І ми знаємо, як люди відчувають і бачать, коли ми наповнені, коли ми сяючі, коли ми світлі, коли ми наповнені любов'ю. І по-різному, да, з нами е, комунікують, і різні ситуації з нами можуть траплятися через це. Тому, якщо ви хочете е, при, приходити до такого стану, отримувати все е, в своє життя найкраще для вас, е, подарунки долі, подарунки е, від цього життя, е, створювати це життя, це все можливо, е, якщо ви працюєте над собою, якщо ви е, навіть не працюєте, да, над собою, а піклуєтеся про себе, я б назвала це так. Тому, якщо після цього мого монологу <laughs> ви відчули, що ви б хотіли якось а, да, такий досвід отримати, а, я вас запрошую на цей курс по медитаціям зараз в живу групу, яка стартує в понеділок і буде тривати десять днів, або вже придбати курс в записі, він буде доступний на сайті. Всі сім медитацій від мене. Ось, якось так. Я збережу ефір. Бажаю вам залишатися в ресурсі, повертати себе в ресурс, коли він вичерпується, да, тому що це нормально, це нормальне явище, так само, як автомобіль, ми постійно його заправляємо, так само важливо заправляти себе, просто усвідомлювати, чим саме ми заправляємо себе. Ось, бажаю вам здоров'я, світла в серці, обіймаю вас. До зустрічі!